Всім вітання! Сьогодні у нас середа, я зранку була в магазині Lidl, хочу вам показати, що я купила в середу зранку в Lidl і які там були акції. В четвер у нас буде свято, то значить у нас в середу були акції. От. Купила сочок, два таких купила, все не виставляла, Red Bull купила, дочка деколи п'є. І дивіться, які квіточки купила. Таке святкове у нас Вознесення в четвер. Всіх зі святом вітаю. Купила полуничку, виноград, грушки, банан. Купила от ягодки чорні і купила черешню. У нас цього року не с-, немає черешень, не вродили, бо дощі сильні. От, то купила такі заморожені, тут пише, е, чорні, можливо, навіть вишні. От. Не буду казати. Здається, звичайні. Ну, писало Cerise Noir, то значить вишні. І в нас цей тиждень є азіатські продукти в Лідлі. От я купила таке морозиво, бачите, таке з фруктами. Е, купила мочі. Дивіться, які з манго я вибрала. Не знаю, скільки вони коштують. Глясе, це, напевно, два дев'яносто дев'ять. Вони так не пишуть. А ні, пише мочі два дев'яносто дев'ять, це оце теж два дев'яносто дев'ять. Або оці фрут. Батон глясе два дев'яносто дев'ять, міні мент. А, міні це два дев'ятнадцять. Це два дев'яносто дев'ять і це два дев'яносто дев'ять. І в нас там грецькі ще продукти є сьогодні. То от купила такий йогурт дуже добрий з ожиною. Ще купила любимий сир зима, міні-капрізе. Бачите, друга була мінус шістдесят відсотків, чи як от воно? два шість дев'яносто два мінус євро сімдесят три. Капрізе. То вийшло за п'ять євро дві штуки по два п'ятдесят. Це недорого. Купила компот, купила бисквіт асорті і купила ще таке вино для соусів. Бачите, от таке. І лаврушку купила. Воно недорого, п'ятдесят дев'ять, здається, сантимів. Так, п'ятдесят дев'ять. Банани, от таке купила. Фрез, дивіться, яка гарна полуничка. І цукерки. Вийшла на сорок п'ять тринадцять. Так, сорок п'ять тринадцять. І от знову мене обдурили. Я не знаю, що там в них таке є. Я подивилась, тут пише, бачите, фромаж фреш. Свіжий е, сир, та якби творог такий ріденький, євро сімдесят дев'ять. І це вже не перший раз. Я, напевно, їм покажу. У мене чеки є в електронці, то я от оце покажу. Всім цьом па-па. Всіх з наступаючим святом Вознесіння. Всім гарного дня і гарних вихідних. Чотири вихідних буде.
От. Купила ще такий хліб домашній, бланжерія. От такий посипаний кунжутом, з ізюмом, з фісташками, з горіхами. Ще якісь насінинки там є, бачу, льон є. От, отакий дуже смачний хліб. Я робила розпаковку і собі нагадала, що мене питали в Тіктоці. Тому що в Тіктоці дуже активні в мене мої глядачі, і вони запитують, які мені найбільше подобаються цукерки, бо вони зрозуміли, що я сладкоєжка. І от я вам хочу показати, які найбільше мені подобаються цукерки. Мені подобається з українських стріла, пташине молоко, а з тут з європейських мені подобається з французьких от оцей. Оці, бачите, отакі дольки, там горішки є. Шеф де Брюже. Ось ці дольки. Це дочка мені подарила цукерки, і в них вони дали отакі. От дочка мені купила оці цукерки на День матері, і її запрезентували отакий сюрпризик. Бачите, отакі мигдальки, там є повністю горішок. А взагалі-то мені найбільше, це з французьких, а взагалі-то мені подобаються оці італійські найбільше цукерки. Тут є повністю мигдалі. Він буває ще в чорному шоколаді, в молочному, в білому. От така коробочка ми навіть тут знайшли. І коли хтось їде в Італію, питають, що мені привезти, я завжди кажу, привезіть мені оці цукерочки з лимоном. Італійські. Це мої любимі цукерочки. Всім цям па-па. Напишіть, які ваші любимі цукерочки.